Два учасники фіналу чотирьох Кубку України зустрілися у Одесі у великому ігровому залі СДЮСШОР імені Бориса Літвака у черговому матчі жіночої баскетбольної ліги. 27 лютого одеський «ІНТЕРХІМ СДЮСШОР імені Бориса Літвака та івано-франківський «Франківськ» провели свою другу гру у дивізіоні А. У першій, яка відбулась 24 січня, одеситки перемогли на виїзді з рахунком 80-67. До звітного двобою «Інтерхім» прийшов з 6 перемогами при одній поразці та очолював турнірну таблицю. «Франківськ» здобув 4 перемоги, двічі програв та йшов четвертим. До Одеси Юрій Процюк привіз усього 7 гравців, що не давало особливих надій на запеклу боротьбу. Склад «Інтерхіму» виглядав значно потужнішим, та Ірина Щепакіна мала змогу проводити повноцінну ротацію. Тож не дивно, що одеситки одразу вийшли уперед та, починаючи з другої хвилини, жодного разу не дозволили гостям навіть зрівняти рахунок. Вже перша чверть переконливо продемонструвала вищий клас учасниць Балтійської ліги та завершилась за відчутної переваги господарок майданчику 31-13. У другій чверті одеситки вдалися до творчих експериментів та виграли усього 2 очки 12-10. Після великої перерви «Інтерхім» видав ще одну ударну 10-хвилинку 24-9. Добре виглядали члени збірної України Аріна Білоцерківська та Катерина Добрікова. Їх гідно підтримала Христина Карп, яка поступово перетворюється на одного з ключових гравців команди. Четверту чверть «Інтерхім» вже догравав у експериментальному складі та поступився у цьому відтинку гри з рахунком 13-20, що за переваги у 30 очок з гаком вже не мало суттєвого значення. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу «Інтерхім СДЮСШОР імені Літвака з рахунком 80-52. Кращим снайпером гри виявилась Дар'я Завідна з Івано-Франківську, яка набрала 20 очок. У складі «Інтерхіму» по 17 балів набрали Катерина Добрікова та Аріна Білоцерківська, а Христина Карп відзначилась дабл-даблом – 11 очок та 16 підбирань.
В першу чергу хочеться привітати «Інтерхім» Одеса з перемогою. Дійсно, сьогодні дівчата Одеси на дві голови сильніші від Франківська, це треба визнати. Функціональний стан Одеси такий, що команда біжить, ну, на відміну від нас, як нам просто ми не встигали в захист повернутися, дуже багато м'ячів нам забили просто швидкого відриву. Ну, тобто, сьогодні все закономірно, все об'єктивно на даний час. «Інтерхім» кращий в всіх показниках гри баскетболу. Там.
Ну, найближчим часом мають відбутися матчі на Кубок України. Як ви готуєтесь до них?
Для нас, звичайно, вирішальними будуть це ігри на Кубок України проти «Динамо», тому що ми розуміємо, що на даний час «Інтерхім» десь трошечки на голову сильніший від всіх команд, і це пов'язано з участю в Балтійській лізі. Команда здобуває досвід міжнародних ігор. Аріна Білоцерківська і Добрікова Катя в збірній України. Тому виходимо із того, що треба дивитися на те, що вирішальними для нас це будуть ігри з «Динамо» Києвом. Постараємося дати бій «Динамо» в півфіналі і поборотися за вихід в фінал.
Я хочу поблагодарить девочек, они сегодня провели хорошую игру. Конечно, допускались ошибки, были промахи, но это все такое, в общем-то, которое, над чем можно работать. А по игре хочу сказать, что, ну, Ивано-Франковск хороший соперник, сильный там, ну, состав, они уже много лет играют, и они считаются одним из лидеров украинского чемпионата. Ну, сегодня мы попали, я хочу дальние броски. Вот. Добавляет Кристина Карп, то, что радует. И, ну, в общем-то, они уже соскучились за играми, потому что не было практически 20 дней игр. И сегодня, конечно, они показали хорошую игру. Так, в общем-то, комментарии.
Ну, получается, у вас завтра еще игра, а потом еще Кубок, а потом Балтийская лига. Тяжело будет, наверное.
Ну, мы легких путей не ищем. Я хочу сказать огромное спасибо Интерхиму, то, что они нам дают возможность играть в международных встречах, помогают нам. И если, ну, благодаря этому, я думаю, что и команда немножко поднялась классом, вот, и более уверенно себя чувствует. Но на следующий день, конечно, у нас игра, я думаю, что с Ровно мы хочется скамейку, чтобы скамейка уже помогала. Вот, будем стараться молодежь, чтобы уже как выходила и не просто как для битья, а чтобы уже какой-то у них вырабатывался рисунок игры. Значит, будем кубку, конечно, в первую очередь. Очень хочется, чтобы выиграть, стать обладателем кубка. В общем-то, я думаю, что достойная команда и школа наша, и Интерхим, опять же. Вот. Я думаю, мы к этому стремимся, что стать обладателями кубками, чемпионами Украины. Ну и в Балтийской лиге будем стремиться попасть в полуфинал. В полуфинал-то финала нет, но в четверку у нас есть возможность попасть. Это все будет зависеть от нас.
Після перемоги над Франківськом «Інтерхім» набрав 15 очок та одним балом поступається київському «Динамо», яке провело на гру більше. Втім, за відсотком набраних очок одеситки посідають першу сходинку у турнірній таблиці. Найближчу гру «Інтерхім» проведе вже наступного дня, 28 лютого. Підопічні Ірини Щепакіної прийматимуть у залі СДЮСШОР імені Бориса Літвака Рівненське Сузір'я.